І виходить у нас вісімнадцяте це камера допалення і четверте сталевий дифузор камери допалювання. Оце він. Спробую завтра його прибрати, витягти. Побачимо, як буде котел працювати без цього. Ну, як я завжди дивився в конструкціях пічі і котлів камера допалювання десь, ну, в цій зоні, вище вона. Отут камера допалювання, мені здається, вона дуже низько. Ось, друзі, дифузор камери згорання. Наконець-то я його виколупав, був дуже прикипівший. Ось він. Бачите? Це дифузор камери згорання. Зараз буду розбиратися, виймати його і як він должен правильно бути встановлений. Ось він, дифузор камери згорання. І жодного слова, ні, ні відео Вітязь не викладає про це, як правильно його встановлювати, чи потрібен він взагалі. Ну, коротше, такі справи, зараз буду думати. Людина мені написала вищою стороною до теплообмінника. Ну, я думаю, ось так. Капець, у нас конструкція, конечно. Конструкція, конечно. Так. Там порівняти, щоб був зазор. Так, ну думаю, що ось так. Не знаю. Або взагалі прибрати цей дифузор. Пишіть коменти, потрібен він чи не потрібен. Ну я от виставив отак от колосники, і ось дифузор камери допалювання ось так виставив. З зазорами вверх. Так. Так, друзі, запрацював наш димар. Ось бачите, димоход. Так що, допал газів є. Зараз все розгорається. Отак от все виглядає у нас. І набирається температура. Заслонку я вже сюди відкинув.